У нас тут фотосешн. Світла вже немає 12 годину. На душі тепло. Валерія. Мене заставили, чесно. Розпочинаємо наш влог щодо поїздки в Київ. Let's go. Так, вже скоро ми до Перемишль. Я заспана, трошечки реально втомлена. Хоча їхала в купе, якби мала виспатися. Але така тривожність підвищена постійно, коли я їду, дуже підвищена тривожність. Взагалі дорога для мене це щось про тривогу. Вдома бути ідеально. Я зібралась. Такий в мене лук. У мене зараз моя улюблена, як це називається? Не тільняшка, я не пам'ятаю. Піджак від Chichi Coco і джинси від One by One, взуття від Vita Rossi, у мене такий срач на фоні. Я йду лікувати зуб, проблема якої я маю з 13 років, і я дуже сильно боюся стоматологів, але, як завжди, йду, тому що це вже не перший мій раз, але кожен раз я хвилююсь. Тому побачимося вже там і розкажу вам, як все пройде. Щось у моєму житті все-таки лишається незмінним. Приїхала в Rivermall, зараз пошукаю собі симпатичний одяг. Я, як завжди, в Чер міряю ось таке пальто коротке, пальто-піджак. Ну, не знаю, типу, з однієї сторони гарно, а з іншої сторони ось до нього тут буквально все липне. Блін, ще така парка класна. І вона, до речі, реально прикольна. Прям топова. Ось вона в застебнутому вигляді. І я взяла, але щось я так була настроєна на те пальто. Це вже one by one. Мені здається, в тому було краще. Хоч і пасок додати, але не моє. Так, і ще такий пояс. Не знаю, він не шкіряний, я чогось думала, що він шкіряний. Мені цей сподобався, але він великуватий на мене, хоча я думала, що мені М-ка підійде. І, ну, видно, що воно великувате. І таке воно, не знаю, коротше. І ці мені не сподобалось, бо я думала, що воно таке важке, бо, наприклад, в Вовк я купляла схоже, і воно було прям важке, бо це не важке. Перли теж мені сподобалось, це моє. Не шкіряні пояси. Я не знаю, мабуть, піду ні з чим. Купила собі тільки пальто, і то, я не знаю, може його поверну назад. Ні, якийсь такий сумбурний день. Я Просто і зуб робила, і до бабусі з'їздила, і купила собі пальто вкорочене. А зараз зустрічаюся з Лерою, щось така втомлена, не знаю, просто ще треба антибіотики випити. Добре, що їх купила теж. Це в мене Валерія сьогодні в влозі. Ми з нею зустрілися в Цицьки Кларі. Тут в мене бульйончик і якісь булочки з беконом і шпинатом. Має бути смачно. І я втомлена, монтую для вас влог.
Я не хочу вот тут.
Презент сестр на день народження.
Да, день народження через скільки місяців?
Мовчать. <laughs> Слова не давали. Ми приїхали в ліс. Я не думаю, що це супер безпечно, тому що я боюсь за міни, і почалась тривога, і сюди чутно навіть тривогу. Але все рівно якось хотілося так по тиші походити. А вийшла трошки навпаки. Але запах такий класний. Це мама буде в моєму влогі. Така краса. До речі, одна з найсмачніших піц за останній час – це Station Pizza. Вона є на Позняках і на Подолі. І це просто щось дуже смачне. Прям дуже кайфово. От. І до них додають ще соуси. Обов'язково тут ще є соуси. Ням-ням. Я така нещасна. Сьогодні в нас якийсь то там день. Я фарбуюсь і буду готуватися до фотосесії. Ми так спішили, що навіть толком нічого не зняли. Але ми гарні.
Я гном. Я гном. Я гвинтик. І що?
У нас тут фотосешн вже була.
Була вже.
Всі такі втомлені.
Все.
От. І йдемо вже додому. Тут частково мій образ, ну десь я вам запілю його ще додатково.
Так, з дівчатами після фотосесії. Да. З дівчатами після фотосесії вирішили посидіти в Мусафірі. Потім буду вам все знімати. Така гарна сьогодні, прямо аж страшно.
Трошки бачила. Мені кажется, тогда.
А хто це сказав? Скажіть, будь ласка, підніміть. Так, тут нам принесли комплімент від Мусафір. Дівчатка вже їдять. О, молодці, молодці, молодці.
Да, еда. Еда. Ні.
Cheers! Улюблені чебуреки, янтики, і там піде. Вже є кава в джезві. Ось, і зараз будемо обідати, вечеряти, вже щось таке. Так, нам принесли каву у джезвах, мій улюблений формат, і дуже смачні ось ці солодощі.
А я какао хотіла.
Саме в Мусафірі їх обожнюю. Ми вже їдемо такі гарнюні з фотосесії, втомлені, замучені, але сподіваємося, там будуть гарні кадри. Я вже збилась з підрахунку, який це день, але ми ввечері вирішили з сестрою пройтись по магазинах, подивитися. От. Тому зараз біжу до неї, віддам їй взуття після фотосесії і будемо бігти щось дивитися. Ось такий образ у нас в H&M вийшов. Sister. Мені подобається.
Ну, я це хочу прям взяти.
Ну, дуже гарний. І тканина класна, да.
Приятненько.
Вона, скоріш за все, 100% бавовна. Ми не дивилися, але it looks like this. І ще дві ось такі речі. А це які?
Це 2XL.
Ну, я б взяла велику. А ну, позаду, що там? Lost time isn't wasted.
Isn't wasted.
А,
Ну, короче, make sense.
makes sense.
Ну, зараз я ще менше попадну.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Настя. Happy birthday to you. Я зібралась. Така гарна. У мене сьогодні важливий захід на роботі, тому маю бути максимально зібрана, максимально в такому робочому муді. Супер рано прокинулась, супер рано виходжу з дому, все супер рано.
Та ще й організаційний там актор.
Так, ось така я гарна. Прийшла, щоб вам показати лук свій. Ось. Так, на мені мій улюблений, просто улюблений костюм від Куш. Ой, ні, від Чічі Коко, боже. Так, на мені мій улюблений костюм від Чічі Коко. Також класна базова сорочка від Вовк, дуже приємна. Ми її купляли з вами в попередньому влозі з Києва. І пояс H&M, я не знаю, він супер класичний, постійно їм користуюсь. І ось такі Казаки від Віта Россі. Зараз мені дуже подобається мій мейкап. Просто кайфую. Ось так. Так що сьогодні працюю, така офіційна ділова. Так, мені прийшли посилочки від Papaya. Зараз будемо відкривати. Вау, яка гарна.
My honest reaction.
Да. Диви, як красиво.
О, знижка!
Так, це вже мій наступний робочий день на конференції. Дуже важливо. Це мій козаки підходять під все. Дуже люблю ці шорти від cher17, вони такі офіційні і вони ніби якісь такою спідничкою йдуть. Мені дуже подобається. Тут у мене ідеальний, просто ідеальний від H&M ось такий типу поло, ну, це не поло, але така кофтинка. Ось, і мій чорний піджак, точніше, не мій, моєї сестри. От взяла, він із Zara, і він такий офігенний. У мене є чорний піджак від Zara, але цей прям ще гарніший. От. Тому ідеально. Обожнюю, обожнюю такі всякі заходи офіційні, прям, ну кайф. Я дуже кайфую від таких заходів. І як завжди, не познімала вам нічого, але сьогодні ми бачили з моєю Маринкою, дуже класно посиділи, дуже люблю наші зустрічі. Ми такі завжди, знаєте, вони добрі, відкриті, і поговорити, і підтримати один одного. Потім пішла в сервісний центр для того, щоб мені поклеїли нове скло, бо я за свої глупості вчора просто випадково побила своє скло. Ось. Тому треба бути обережним. Зараз йду до сестри на каву, а потім теж маю декілька справ. Так, іду на лазерну епіляцію в те місце, де й була минулого разу. Мені сподобалось. І, в принципі, така погода. Зараз іду з парасолькою. Сподіваюсь, мене чути. Атмосфера така осіння, вже листячко падає. Ось, потім ще раз забіжу до сестри, трошки побуду з нею і піду на зустріч. Ось, з Катею.
Там щось у казі не виходило, ми трошки на годину перенесли. Це зовсім мені незручно, але вже як є. От. Тому зараз біжу на лазерну епіляцію. Швидкий огляд на мій лук, сумка від Баглет, шалик від H&M, улюблене пальто від Куш, джинси від One by One, сорочка Джос, H&M пасок і тепер улюблене боді від Papaya. Так, вийшла з лазерної епіляції. Буду бігти до сестри. Ось, змонтувала відео з адвент-календарем. Воно вже є на каналі, можете їх переглянути, сподіваюся, все буде окей. От, тому біжу. На такий настрій якийсь дивний. На вулиці так холодно, така погода, от, і якась меланхолія напала. Думки такі, знаєте, різні. Ось, обговорювали сьогодні з Маринкою про те, що чоловіки якісь не всі, ну, звісно, не всі, але якісь менш амбіційні, і <laughs> в них, знаєте, якісь такі, я б назвала, ну, я сміялась, кажу, це як біполярка. Тобто, коли чоловіки то холодні, ну, обговорювали там різні ситуації, де одна і та ж людина може бути суперхолодною, закритою, а потім одна і та сама людина буде супер ніжною і так далі. <laughs> Я кажу, це така біполярка. <laughs> Посміялись трошки, от, але, ну, на думки різні це наштовхує. Жіночка дивиться мої влоги.
Мене заставили, чесно.
А як ти кричала? Віта!
Вітаємо! Вітаємо! Профдеформація, зразу видно, хто працював в таборі.
З Катюшею моєю сидимо. Не дуже добрий ранок, дуже фігачило, дуже сильно вночі. Світла немає, води немає. Я попрацювала, слава Богу, був інтернет. І зараз їду до лікаря. Це дуже весело. Я навіть толком не вмивалася, нічого не їла. От люблю наших людей. Зайшла в стоматологію, мене пригостили кавою, зарядили мені телефон, обговорили сьогоднішню ситуацію в Києві. Ось. І все, і в мене вже гарний настрій, я вже біжу далі по справах. І знаєте, якось так на душі тепло, плюс там і вони підігріли водичку дівчатам, які працюють поруч в магазині. Тобто я, як завжди, задоволена, знаєте, така незламність. <laughs> Вони жартували, кажуть, у нас тут пункт незламності. Ви, якщо що, приходите, заряджайте павербанки. Тобто, знаєте, така дуже Дуже-дуже приємно було, і так якось, знаєте, від цього тепло-тепло, хоча на вулиці і всередині будівель дуже холодно. Ну і обстановка така, що усюди чутно генератори. Ось, тому так. Виходила зранку у двір, там були уламки, типу, поліцейські фіксували ситуацію, фіксували падіння уламків. Падіння уламків було на машини, тому, слава Богу, без жертв.
Я тебе свій влог записую, між прочим. Бачиш, яка гарна мама в мене. П'ємо каву, бульйон, гріємося, заряджаємо телефони.
Так, апдейт. Світла вже немає 12 годину, все розряджається, всі телефони. От, і <laughs> зараз в домі напроти все працює. Є світло, у нас світла немає. Але світло є, наприклад, там, де в коридорі, да, в лифті, і це дуже дивно. Не можна нічого підзарядити, і вже якби, ну, непогано було б зарядку мати. Ось. Хотіла б з вами поговорити на важливу тему. Я сьогодні робила першу свою вакцинацію. Це в мене Гардасил 9 проти вірусу папіломи людини. І я щиро рекомендую зробити всім проти онкології. Онкології, зокрема, товстої кишки, раку шийки матки, і там доволі такий непоганий перелік різних хвороб. І я дуже довго вагалася, чи це мені потрібно, чи варто, тому що, ну, це вакцинація, це не дешево, вона не надається безкоштовно, тому були такі думки. Я зробила одну, ще має бути дві дози по-хорошому, але мені сказали, що можна і просто дві. Гінеколог давно мені говорила про ці вакцини, про цю вакцину, зокрема. І я думаю, що варто себе, якщо можна, убезпечити, краще не купити зайвої чогось то там, я не знаю, зайвої якогось одягу, ну, реально спробувати зекономити і все-таки більше звертати увагу на своє здоров'я. Я думаю, це важливо і вам теж рекомендую. Так, це подаруночок від Катюші з днем народження. Це вона привезла з Хорватії. Ось такий Body and Hair Gel, гель для тіла та, зокрема, волосся. Пахне лавандою і лимоном, ну щось на ідеальному. І ще тут Body Lotion, лосьйон для тіла, теж з лавандою. А я обожнюю лаванду. І якраз у мене закінчиться мій лосьйон для тіла. Ідеально.
А ось подаруночок від моєї Лірунчик. Тут, о, господи, так, тут в нас скраб, ось цей ідеальний просто запах крему, я вже його понюхала, це кардамон і сантал. І ось тут ще зробити, і тут ще зробити свої воскові свічки. Просто дуже класний аромат. І ще взяла по класній знижці дуже піжамки. Мені вони прям дуже сподобались. Я вставлю шматочок відео, де я в цих піжамках. Класна якість. І одна така більш тепленька з шортиками, а інша з футболочкою. Десь в районі цей комплект обійшовся, два комплекти в 1000 гривень, але через те, що вони там трохи затопили з доставкою, по факту у мене ще додаткова знижка вийшла десь в районі 400 гривень. А ми бігаємо з вами по аптеках, як завжди, а зараз хочемо глянути картини по номерах, бо мені подобається малювати. Але я хочу маленьку якусь невеличку. Якщо я буду брати, то щось маленьке, невеличке. Так, ми зібрали сімейний консиліум і йдемо сестрі дивитися стул в Епіцентрі, а потім ще десь. Тому план такий, йде дощ, така противна погода, ужас. Подивіться, що є класно в Епіцентрі. Дуже красиво, такі вулички, кедики. А ось тут яка краса. Скажіть, будь ласка, а з якого моменту у нас щоденники з Юлією Тимошенко перетворились на щоденники з «Як так»? Я просто попала в рай, тому що я обожнюю малювати, все робити там своїми руками. Зараз, звісно, менше є часу на це, але це просто кайф. Але я пам'ятаю, як оці фарби коштували щось там гривень 15, здається. Ось. І зараз, типу, для мене це прям контраст, тому що я пам'ятаю ці фарби по 15, і з того моменту я навіть, мабуть, не малювала. Зараз вони десь 45, 50, 60, тому Да, ви можете уявити, яка довга в мене була перерва. А ще я дуже любила полімерку, і ось це найжахливіша полімерка, яка в мене була. Ну, і вона коштує зараз 23, але реально її неможливо просто ніяк руками розтовкти, це просто жахливо. А ще була популярна штука, як квілінг. Боже, це було дуже прикольно. І тут зараз є прям такі наборчики, і ось є ще ось такі наборчики якісь цікаві. Знайшла собі ось таке зроби сам спробувати. Діамантна мозаїка, якраз хотіла спробувати, і why not? Більш така краса, дзвіночок.
Ночі.
Обираю стульчик.
Коротше, мені треба твоя помощь в Рокитному.
Давайте я по бартеру. Стульчик.
Поїхати до баби додому.
Зірочка палай, зірочка палай, лети! Зірочка палай, зірочка палай, лети!
Просто зараз саме дорослі річ.
Будеш у моєму влозі.
О, клас!
Це пастель де ната, привезла лікер з Португалії, і вона з пастель де ната, з їхнім класичним десертом, з присмаком як це, з кориці.
When star falls into the sky, and summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me.
І закінчимо влог розпаковкою з Sephora.
Так, ось цей продукт, який я купила, під очі від Біома. І тут 20 мл, мені якраз потрібно. А це все це подарунки за кількість покупок. Тут я вирішила взяти серум. І ось такі два блиски міні від Fenty Beauty. Один сестрі, один мені. Зараз подивимося все всередині. І блиск від Fenty просто дуже ідеальний, дуже класний. Ну, вайб. У кольорі, зараз скажу, в якому кольорі Fussy. Ось такий самий буде йти у адвент-календарі. Я думаю, що це топ, тому що якраз 20, ні, 10 мл, тобто всього 20, я якраз його розпробую. Так, ось така неймовірна свічка, яку я забрала, просто у вигляді гарбузика, ідеальна на осінь. Який вайб, ну який вайб. Також мені подарували ось таку красу. І ось такі, я не знаю, як це правильно, до речі, називається, але зараз розкрию і розкажу. Подивіться на цю красу, там маленькі гарбузики, боже, як це мило. Ось ця, я не знаю, цей концентрат, скажімо так, він додається ось сюди і підпалюється, і має бути такий запах на всю кімнату. Прям, ну, вайб, вайб.